Привіт! Зараз я вам розповім, як зробити замовлення на сайті Mary Kay in Touch. У нас оновився сайт, тому, можливо, не всі знають, як зробити по-новому замовлення. Закачуйте додаток через Play Market Mary Kay in Touch. Якщо він у вас є, просто оновлюєте його. Ось так має виглядати Mary Kay in Touch Ukraine. Відкриваємо. У мене вже цей додаток є, тому я просто відкриваю. Якщо у вас нема, ви його знову завантажуєте. Зараз вам потрібно буде авторизуватись, потрібно знати свій номер консультанта і пароль. Так, авторизовуємося і нас зразу переключає на сайт Mary Kay in Touch. Можемо зберегти пароль, на другий раз вже не будемо його вводити. Система запам'ятає. Отже, бачите, тут є різні віконечка, ви ще з ними можете ознайомитися, а зараз нас цікавить віконечко замовлення. Так, ми потрапляємо автоматично на сайт. Так само ви можете ввести через Google пошук Mary Kay in Touch U A і попадете таким самим чином, авторизуєтеся, можете і через сайт зробити, але зручніше через додаток. Вибираємо бланк замовлення в одну сторінку. І дивіться, дуже зручно перейти до категорії. У нас тут є всі самі топові категорії, які нам потрібні. В топ завжди йдуть якісь дуже-дуже самі горящі акції, які зараз є на даний момент. Можете обрати категорію топ і вибрати спеціальні пропозиції для прикладу. Для прикладу обираємо ранню пташку, щомісяця її замовляю. Компанія завжди дає щось дуже класне. І в дюжину. Так, рання пташка дюжина, ми вибрали спеціальні пропозиції. Далі акценти сезону. Щось теж цікавеньке. Зараз я замовлю щітку Skinvigorate, насадочку до неї. Ось таким чином. Одиничку ставите і фіксуєте ось так біля, і оцей квадратик світиться рожевим. Так, далі, далі, далі. Що би нам ще замовити? Давайте в категоріях виберемо, щоб вам було теж зручно потім. Плюсик нажимаємо. І для прикладу мені потрібна категорія парфуми. Парфуми жіночі, чоловічі. От я обираю жіночі, жіночі. Так, жіночі. Е, оберемо лотос і бамбук, для прикладу, два. Парфуми Illuminea.
Теж дуже, дуже ходові парфуми. Ми їх оберемо. І так, в нас вже секція без знижки на дев'ять тисяч. Давайте подивимося. п'ять і два. Давайте до шість базових щось доберемо, щоб в нас вже був якийсь добротний, красивий подарунок. Також зверніть увагу, тут ще є друга секція, от можна обрати пакетики. До речі, зараз вони оновилися, дуже гарні. Можна поштучно пакет рожевий, а можна зразу упаковками, щоб ви були професійним б'юті-експертом. Так, беру дві упаковки маленьких, великих. Так, і мені треба шість базових, що ще провести. Для прикладу, я візьму, я дуже хотіла колаген, але я не знаю, чи він зараз є в нас на складі. Дивимося. Так, це все, дівчата, я роблю з вами онлайн. Онлайн зразу. Так, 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 так. Де ж він у нас тут є? Так, бачимо. Макіяж, різні категорії. Бачите, тут дуже... Ну, давайте, ладно, давайте візьмемо категорію макіяж, колаген замовлю іншим разом. Макіяж. Давайте дозамовимо сюди пудри. От, пудра шовковиста, нейтральний матовий. А, наприклад, беж один собі візьмемо. І візьмемо прозору пудру. Так, ось. Добре, я думаю, достатньо буде. Ні. <laughs> Ще, ще все ж таки доберемо. Давайте ще ось таку пудру доберемо. Так, і от тут, бачите, внизу ви бачите, скільки у вас по секції. От у нас є шість базових. Ми йдемо в кошик. І що зараз круто, ви побачите в кошику, як виглядає продукція. От бачите, в віконечках вам видно, як виглядає продукція, що ви взяли. Якщо щось ви взяли не те, можете отут завжди в правому куточку зверху нажати на оцей смітничок, і воно забере. Пакетики ось так нові виглядають. Взяла упаковочку пакетиків, оформити замовлення. Далі вам, вас пустить на категорію подарунків. Якщо ви виконували якісь програми визнання, то будуть в першу чергу ці подарунки. От для, для, для прикладу, у мене ще висить подарунок за леді в червоному, я поки що його пропускаю. І дивіться, зараз суперкомплімент від компанії автоматично вкладається. А ось тут треба вибрати. Якщо ви не натиснете отут значок, вам цей подарунок не покладуть. Будьте уважними. Ось треба зафіксувати ось таким рожевеньким, щоб світилось. Далі продовжуємо. І далі ми попадемо на сторіночку доставка. Вибираємо завжди зверху відділення та поштмати. І дивіться, ось тут дуже важливо. Ви не зможете отут написати номер відділення нової пошти. Вас шукає по вашій адресі. Якщо у вас адреса прописки не там, де ви зараз проживаєте, або вам треба доставочку зробити в інше місце, ви її витираєте і робите адресу, де є найближчий поштмат або нова пошта, яка вам потрібна. Для прикладу, мій поштмат, на який я замовляю, знаходиться по вулиці Кульчицькій. Я пишу Львів, Кульчицької.
Можна номер поставити, ну так як Кульчицька маленька вулиця, я нічого не ставлю, в мене знайде. Вам треба номер, ставити номер. І отак збоку фіксуєте. Дивіться, шукає все, що є в радіусі найближчого кілометру. От, от, вибрати все. Можна вибрати тільки поштмати, для прикладу. От я шукаю свій. От шістдесят три сорок. Бачите, не встигла і вже, вже воно втікло. шістдесят три сорок дев'ять. Ось. Зверніть увагу, щоб тут зафіксувалося. Зафіксувалося. Може збоку так натиснути. От. Далі. Хто отримувач? Номер телефону. Є. Ми вибрали перейти до оплати. Перейти до оплати. А, сума до оплати така, то я приймаю правила і йду вниз. Дивіться, оплатити картою. Сюди підходять карти усіх банків, окрім Приватбанку. Якщо вам потрібно Приват, тут навіть написано, бачите? Якщо вам потрібно Приват двадцять чотири оплатити, ви звідси виходите, заходите в Приват двадцять чотири додаток і кладете гроші на свій номер консультанта. Я окреме відео запла-, запишу, як покласти номер на Приват двадцять чотири. Всі решта карти оплатити картою і просто вводимо зараз тут номер карти. Е, так, зараз, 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 щоб я не бігла вперед. От. Е, вводимо ідентифікаційний номер свій, можна десять нулів. десять, десять. І перейти до оплати. Все. Вводимо номер карти, вводимо дані карточки і підтвердити. Все, ваше замовлення готове.